Мости – це не просто інженерні споруди, а й свідки історії, що з'єднують епохи та культури. Сьогодні я розповім про два мости: один загублений серед Карпатських гір, а інший у серці італійського Ренесансу. Обидва вони розповідають нам про життя, яке кипіло під їхніми арками. Почнемо нашу подорож з величних Карпат. Занурившись у серце Карпат, серед мальовничих краєвидів і густих лісів, постає величний залізничний міст у Ворохті, мовчазний свідок бурхливих подій минулого та незмінний символ інженерної думки. Ця споруда, зведена у 1895 році за часів Австро-Угорської імперії, вражає своїми масштабами та красою. Міст через річку Прут у Ворохті – це справжній шедевр інженерного мистецтва. Його довжина становить близько 200 метрів, а центральна арка має розмах понад 30 метрів. Максимальна ширина моста сягає 7 метрів. Ці вражаючі цифри свідчать про складність будівництва та високий рівень технологій того часу. Для зведення мосту використовувалися місцеві матеріали, міцний камінь для основних опор та цеглу для кладки арок. Таке рішення дозволило органічно вписати споруду в гірський ландшафт і надати їй додаткової міцності. Це був період активного розвитку залізничної інфраструктури в Австро-Угорській імперії, до складу якої входила і територія сучасної України. Міст є яскравим прикладом інженерної думки того часу та невід'ємною частиною історико-культурної спадщини регіону. Будівництво мосту було непростим завданням. Роботи велися в складних гірських умовах, що вимагало від будівельників неабияких зусиль та майстерності. Існує легенда, що під час будівництва мосту загинуло багато робітників. Їхні душі, за повір'ям, досі блукають поблизу мосту в пошуку спокою. Ця сумна історія додала споруді ореолу таємничості і зробила її ще більш привабливою для туристів. Інша легенда розповідає про те, що під час будівництва мосту місцеві жителі намагалися завадити роботам, вважаючи, що таким чином вони ображають духів гір. Однак будівельники, незважаючи на всі перешкоди, завершили свою справу, і міст став символом перемоги людини над природою. Сьогодні залізничний міст у Ворохті є популярним туристичним об'єктом. Його фотографії облетіли весь світ, а сам міст став одним із символів Карпат. Щороку тисячі туристів приїжджають сюди, щоб помилуватися величним творінням людських рук та насолодитися мальовничими краєвидами. Незважаючи на поважний вік, цей величний кам'яний міст і досі вражає своєю міцністю. Завдяки регулярним оглядам та ретельним ремонтним роботам, проведеним фахівцями, історична споруда і надалі залишається невід'ємною частиною місцевого ландшафту.
Хоча потяги вже не мчать його арками, віадук продовжує притягувати мандрівників, які бажають доторкнутися до історії та насолодитися мальовничими краєвидами. Залізничний міст у Ворохті – це не просто інженерна споруда, це частинка історії, яка нагадує нам про майстерність наших предків та красу природи Карпат. Відвідування цього місця дозволяє поринути в атмосферу минулого та насолодитися мальовничими пейзажами. Від Карпатських гір та залізничних шляхів України перенесемося у сонячну Італію, до серця Флоренції. Там, над річкою Арно, стоїть ще один величний міст Понте Веккьо, який, хоча й має іншу історію та призначення, також є свідком багатьох століть і культурних змін. Понте Веккьо – це не просто міст, а справжній символ Флоренції, міста мистецтва і романтики. Цей кам'яний арковий міст, який перекинувся через річку Арно, є одним з найстаріших у Європі і, можливо, найвідомішим серед мостів, що зберегли свої середньовічні лавки. Понте Веккьо був побудований ще у римську добу, а в середньовіччі на ньому з'явилися перші лавки м'ясників. Згодом їх замінили ювелірні майстерні, які й досі прикрашають міст своїми вітринами. Основним будівельним матеріалом є міцний камінь. Це забезпечувало не тільки довговічність споруди, але й її стійкість до погодних умов та інших зовнішніх впливів. Міст має три арки, які забезпечують прохід суден по річці Арно. Центральна арка є найвищою і найширшою. Довжина моста близько 95 метрів, ширина 32 метри, а висота центральної арки близько 30 метрів. Його зовнішній вигляд залишився практично незмінним з часів середньовіччя. Золотарі, срібники та інші ювеліри здавна орендували на мосту невеликі лавки. Сьогодні вони пропонують туристам широкий вибір прикрас та сувенірів. Над лавками проходить Вазаріо – секретний коридор, побудований за наказом Козімо І Медічі. Цим коридором герцоги Медічі могли безпечно переміщатися між палацом Пітті і палацом на площі Синьори, минаючи натовпи. Прогулянка по мосту Понте Веккьо – це подорож у часі. Ви зможете відчути дух середньовічної Флоренції та насолодитися красою старовинних будівель. З мосту відкривається чудовий вид на річку Арно і історичний центр міста. На мості ви знайдете безліч ювелірних магазинів, де можна придбати унікальні вироби ручної роботи. Навколо такого стародавнього і відомого мосту, як Понте Веккьо, існує чимало легенд і цікавих історій. Ось кілька з них. Скарби Медічі. Кажуть, що під мостом заховані скарби родини Медічі, які вони намагалися врятувати від загарбників. Існують навіть чутки про таємні ходи, що ведуть до цих скарбів. Примари ювелірів. Деякі місцеві жителі стверджують, що вночі на мосту можна почути звуки молотків і побачити примари ювелірів, які продовжують працювати над своїми творіннями. Чорна смерть. Під час епідемії чуми у Флоренції міст Понте Веккьо став місцем страшних подій.
Кажуть, що тіла померлих просто скидали з мосту в річку Арно. Цікавий факт. Під час Другої світової війни німці хотіли підірвати всі мости Флоренції, щоб утруднити пересування союзних військ. Однак, завдяки мужності місцевих жителів, міст Понте Веккьо вдалося врятувати. Кожен, хто переходить міст Понте Веккьо, переживає свої власні емоції. Одні милуються красою ювелірних виробів, інші замислюються про багату історію цього місця, а треті просто насолоджуються прогулянкою. Які враження залишить у вас цей міст? Відправляйтеся до Флоренції і дізнайтеся самі. Отож, ми здійснили віртуальну подорож від мальовничих Карпат до сонячної Флоренції, відвідавши два унікальні мости. Який із них запам'ятався вам найбільше? Чи доводилося вам бачити подібні споруди на власні очі? Поділіться своїми враженнями та історіями у коментарях. Можливо, саме ваш досвід стане натхненням для нових подорожей. До нових зустрічей, друзі!